Ті, які на передовій, ті, які в тилу, які тримають оборону в тилу. Хочу розказати легенду, яку мій син Павлік розказав мені дві. У сьомому класі, коли йому було тринадцять років. Він загинув тридцять першого січня під Дебальцевом, положивши життя за Україну. двадцять четвертого квітня на горі в Чигирині, вас тоді не було, ну стояв Легіон Свободи, стояли Карпатська Січ. Багато, більше тисячі чоловік шаблі. А не треба нам шаблів, а не треба нам фронтів. До того ми вже цієї крові напилися, земля її не тримає. І материнські серця горять. Хочу сказати, що легенда, яка існує в Україні, що, повертаючись із Південної Америки, долають Панаму і летять у Північну Америку лелеки. Позивний у мого малого був Лелека. А я лелечиха з перебитим крилом. Бо вбили не тільки сина, вбили матір, батька. Уріз. Самі розумієте, у всіх брати і сестри. Хочу сказати, піднімаються високо в небо, бо вітри гарні віють, і вони долають Північну Америку через Атлантику, накривають всю Європу. Но здолати їм Північну Америку, здолати кондорів вони мають. Першими летять навігатори, нині так говорять. Комбати, які знають дорогу і йдуть на смерть по-російськи осознано. Хлопці лелеки, які втратили дружин. Молоді лелеки, якби щас добровольці, Олександрович, добровольці.
А спирт давали? Спирт давали?
Це орнітологи підтверджують досконально, бо окольцовані вони. Сотні тисяч пада кондорів, але сотні тисяч лелек не здаються.
Вони там
шістсот метрів коридор не так широкий. Долають, збивають. І за ними вже навігатори йдуть лелечихи, ведуть сім'ї, ведуть одружених, які накриють гніздами та всю Європу. І накриють Білорусію, і Брянщину, і Смоленщину, і Московію, і накриють та всенький світ, бо лелеки – це мир, це мир, це продовження на землі.
Це рід людський, а його переривають, а його вбивають. Цвіт нації вибивають. двадцять два годи моєму синочку. Його друзям двадцять три, голові селищної ради із Косар Кам'янського району п'ятдесят чотири роки. Побратим, який за рулем в САУ сидів, а він навідником. Казали, от Бога навідник. А на Чернігівщину повезли хлопчика. Мати теж там, бо один у матері. Хіба їх мало таких? А тліють душами і серцями на російській стороні, а не менш. Бо ми хоч знаємо, до кого прийти, хоч до могили, хоч як героїв ховають. Тоді весь Чигирин третього лютого ішов на колінах, зустрічали і проважали. Я не знаю, як я своєю ногою, але витримала. Пройшла і туди, і обратно. І друзі його пройшли, і дзвінок шкільний дзвонив. І шістсот тисяч нам батькам виділили. Будь вони прокляті, лучше б вони на державу і на армію пішли. Бо тепер за ці гроші мене некоторий товариш за горло бере і в тюрму, і в дурку, і куди хочеш. Мій бивший Антоненко Леонід Миколайович.